Субсидії будуть виплачувати ще одній категорії громадян. В пенсійному фонді назвали критерії отримання пільги. І серед отримувачів будуть непрацюючі пенсіонери. Тому дуже важлива інформація, що правда є деякі моменти, але ну, це як завжди. Давайте зараз про все більш детально. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Субсидії в Україні отримують, ну, як правило, це малозабезпечені громадяни з низьким, низьким рівнем доходів. Але, як ви знаєте, дуже багато людей зараз потребують субсидій, але, на жаль, далеко не всі люди їх отримують. Ще в мирний час, скажімо так, люди також, дуже багато людей потребували субсидій, але дуже багатьом їх не давали, комусь давали і забирали, причому ніхто нічого не пояснював. Цьому приклад, наприклад, моя мама. Ніхто нічого не пояснив, просто забрали субсидію і все. До речі, пишіть в коментарях, в кого також були такі ситуації і які от причини вам називали, так, чому забирали субсидії. <clears throat> Зараз з'явилася одна новина. А ще буде одна категорія отримувачів субсидій. Скоріш за все, це, знаєте, таке зараз намагаються якось показати, що ось ми даємо субсидії, вони працюють і так далі, і так далі. Тобто ось таким чином, я це так думаю, тому що людей багато хто хоче отримувати субсидії, а можливості платити їх, скажімо так, тій кількості, яка цього потребує, немає. Отже, є ще одна категорія отримувачів, з'явилася, це непрацездатні, непрацюючі особи, які проживають самі в квартирі чи будинку, що мають наднормативну площу. Тобто, за законом наднормативною вважається площа квартир в багатоквартирних будинках понад 130 квадратних метрів та в приватних будинках понад 230 квадратних метрів. В пенсійному фонді розповіли, на кого буде поширювати ось це право на субсидію за критерієм наднормативної площі житла. До одержувачів входять непрацюючі пенсіонери. Це ось те, про що я казала з самого початку. Тобто, непрацюючі пенсіонери, майте на увазі, що тепер ви можете отримувати субсидію, якщо навіть там забрали чи не давали до цього і так далі. Дивіться, одержують пенсію, це тобто, які саме пенсіонери, не працюючі, мають можливість отримувати субсидію, які одержують пенсію за віком в зв'язку з втратою годувальника або за інвалідністю. Також ті, що досягли пенсійного віку і одержують пенсію за вислугою років. Далі, Одержують державну соціальну допомогу через відсутність права на пенсію та особи з інвалідністю, і які одержують соціальну допомогу з інвалідності з дитинства і діти з інвалідністю. Тобто, якщо ви входите в цю категорію і ось ці критерії підпадають під вас, то ви маєте можливість отримувати субсидію. Також до цієї категорії людей, які можуть отримувати субсидію, належать громадяни, які отримують тимчасову державну соціальну допомогу. Не працюючі, які досягли загального пенсійного віку, але не отримали права на пенсійну виплату, та особи, які не досягли повноліття. Оскільки при поданні заяви на субсидію всі громадяни, які проживають у квартирі або будинку, заповнюють декларацію про доходи, то важливо, щоб в житлі з наднормативною площею проживав один субсидіант. За наявності інших членів сім'ї їх доходи також врахують, і тоді субсидію, швидше за все, просто не дадуть. От і все. Тобто ось такі новини, знаєте, наче дають субсидію, але дуже багато але. В принципі, як і завжди. Але ось такі новини, хочу, щоб ви знали про це. А на сьогодні все, дорогі глядачі, зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.